Одинадцятий клас. Лабораторна робота номер сім. Тема: Спостереження інтерференції та дифракції світла. Мета: навчитися спостерігати та пояснювати явище інтерференції та дифракції світла. Обладнання. Дротяний каркас, посудина з мильним розчином, трубочка пластикова, світлофільтри, дві скляні пластинки, тонка дротина, закріплена у штативі, вузька щілина, дифракційна решітка, зелений і червоний лазерні вказівники. Виконання роботи. Завдання перше. Спостереження інтерференції світла у тонких плівках. Дослід перший. Крок перший. Опускаємо дротяну рамку у мильний розчин та утворюємо тонку плівку. Крок другий. Розглядаємо утворену плівку у природному світлі та через світлофільтр. Крок третій. Описуємо результати спостережень. Дослід другий. Крок перший. За допомогою трубочки видуваємо мильну бульбашку на поверхні мильного розчину. Крок другий. Описуємо, яку форму мають кольорові смужки на поверхні бульбашки і куди вони зміщуються. Дослід третій. Крок перший. Протріть скляні пластинки, складіть їх разом і стисніть пальцями. Крок другий. Розгляньте пластинки на світлому фоні у природному світлі і через світлофільтр. Опишіть результати спостережень. Завдання друге. Спостереження дифракції світла. Дослід перший. Спрямовуємо на тонку вертикальну дротину промені зеленого та червоного лазерів.
Крок другий. Описуємо картину, яку спостерігаємо на екрані. Звертаємо увагу на відстані між максимумами червоного світла та максимумами зеленого світла. Дослід другий. Крок перший. Спрямовуємо на вузьку вертикальну щілину світло зеленого та червоного лазерів. Крок другий. Описуємо картину, що спостерігається на екрані. Звертаємо увагу на те, як змінюється відстань між максимумами при збільшенні і зменшенні ширини щілини.
Збільшуємо ширину щілини, зменшуємо ширину. Збільшуємо ширину щілини, зменшуємо.
Дослід третій. Крок перший. Спрямуємо лазерний пучок на дифракційну решітку. Крок другий. Описуємо картину, що спостерігаємо на екрані. Звертаємо увагу на те, як змінюється відстань між максимумами при зменшенні відстані до решітки та при її збільшенні. Зменшуємо відстань від решітки до екрана. Збільшуємо.